Друзі, привіт! Сьогодні розкажу про когнітивні спотворення простенькими словами. Взагалі, що таке когнітивні спотворення? Ви знаєте, це як такий ментальний фільтр. Ви їх використовуєте постійно, повсякденно, кожного дня і кожної години і хвилини. Це як а, такі окуляри, як ви сприймаєте себе, а, людей і навколишній світ. І чому важливо з ними працювати? Тому що, от уявляєте, ви ніби в темною, темною, темною ночі в таких чорних-чорних окулярах, і вони вам не потрібні. Тобто, от як ніби в такій ситуації, коли ви там з близькою людиною, і вам не потрібно використовувати ці чорні окуляри, а ви їх носите. Тому з цим треба працювати і без них набагато краще жити.